Список витрат на Офіс президента. Будь ласка.
Чому така велика сума?
Ну як же, ну це ж там, ну кортеж, маєток, ну літак для міжнародних перевезень, охорона, моя комісія. Мені кажеться, вас трошки не доробили.
Для роботи мені потрібно лише одне.
Офшори?
Розетка.
Одна?
Так.
Ну добре, ну розетка це пум-пум-пум. Добре, але ж тоді, мабуть, треба ще і електрик. Але ж він тоді, ну, прийде, ну точно там насмітить, потрібна ще й прибиральниця. Але ж всіх двох треба ще й кормити, столовка точно треба. Це кухар, офіціант, посудомийка. А якщо в офіс буде ходити купа усіх непонятних людей, то охорона треба. А яка охорона без кортежа? Почекайте, ну був вже хороший список. Щас, я, щас, секунду. Це ж ви придумали. Щас. Щас, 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 щас.
Ви випригнули з кабінета. Правильно на вас писали на Ютубі.
Повірте, при Януковичу я не таке робив. Отже, був хороший.